Да. Дивіться, де ми. Всім доброго ранку.
Добрий ранок. Вероніка, скажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Куди ми прийшли? <laughs> Марина вже показала, куди ми прийшли.
Да, ми взяли собі тут турецький сіміт. Це така їхня традиційна не знаю, булочка, бубличок.
Дуже пахне смачно. З кунжутом.
Вона з цим з кунжутом. Да. Замовили каву в Макдональдсі, зараз підемо заберемо, ще Вероніки взяли Happy Meal.
Якийсь дивний.
Але проблема в тому, що він з помідорами, а Вероніка про це не знає. Замість картоплі фрі.
І соку нема. Ну зараз покажемо, що там було, бо щось ми не розібрались просто.
Тому да, зараз покажемо, що там є. Сьогодні в нас грандіозні плани, тому залишайтесь з нами. Да, ми взяли собі ще по чаю, <laughs> бо щось якось довго це все.
І шоколадку з Турції.
Да.
З рахат-лукумом і фісташками. Там прикріпиш.
Да, я прикріплю, я пофоткала.
Тут таких нема.
Другий день у нас мав бути насичений, ми собі дуже багато всього запланували. І ми почали його зі сніданку. Я дуже хотіла спробувати сіміт турецький, це такий типу бублик, посипаний кунжутом. Не знаю, звідки я взяла те, що він мені дуже надо, але мені дуже надо було. Його всюди продають в таких веселих вагончиках. І зранку там біля нашого готелю недалеко є якийсь типу порт морський, в якому і продавали і кукурузу, і оці сіміти.
Сіміт, і морозиво, і якісь там соки.
Так, і оцей сіміт можна було взяти помащений шоколадною пастою, типу нутелли, або вершковим сиром.
Угу.
Я взяла без нічого для того, щоб, ну, ощутити.
Зрозуміти, да, чи подобається, чи ні.
Да. Ну, також ми ще зайшли в Макдональдс, бо цією одною булкою не наїсишся. Взяли там каву, чай, що було, і налаштовувалися на нашу подорож.
Угу.
Що в тебе? Що ти їси? Розкажи нам всім.
Ну, це сир.
Бублик з сиром і чай туди в комплекті, да?
Угу.
А я їм картошку.
Звідти ми переїхали на таксі, щоб зекономити трошки часу, в самий центр до цих мечеть.
Так, ми собі построїли план, що ми хочемо подивитись, і якраз от Блакитна мечеть, Айя Софія, вони знаходяться там прям поруч. І ми відправились туди з надією, що зараз у нас все вийде, купили собі платки.
Коли ми проходили, ну, щоб дойти до цієї мечеті Блакитної, Айя Софія, там по дорозі був оцей, типу, Гранд Базар, чи як він називається?
Угу.
Ну, Юля про нього там начитала, що там ужасно, все таке дороге, втридорога продається, а я, ну, чисто ради того, щоб подивитися на все це таке інтересний кіпіш і все це красиво, мені все дуже сподобалось. Я така, боже, як весело, я там нічого не збиралась купувати, я просто заглядала. Але, щоб ви просто розуміли, буквально на вході продаються платки, якісь там, самий дешевий такий, 100 лір. Заходите в цей базар, 200 лір, проходите ще 100 метрів, 300 лір, виходите там почти на вихід, 400 лір. І ти такий, ай, <laughs> я, по-моєму, нікуди не хочу.
Больно, дуже больно.
Я, по-моєму, нікуди не хочу. І треба там дитину тримати за руку, тому що все вокруг кіпішує. Юля, звісно, спочатку була більш так позитивно настроєна, їй навіть якийсь чай всучили, вона <laughs> така очі, очі. Але, ну, така, краще нічого не беріть з тих рук.
Дай маленький.
Юля, ти саме слабе звіно, тобі вже щось втулячили.
Прощайте. Ну так всегда. Турція, це прям біжуть за тобою з чайничком. Знову пряме включення, чи як там кажуть.
Да.
Ми, здається, знайшли блакитну мечеть.
Купили собі по платочку, і Вероніки купила, вона йде перед нами.
Угу. Знову забули сторгуватися. Оце якось, я не знаю, після Болгарії я забула, що треба. Давайте поймемо, як.
І потім ми зіштовхнулися з тим, що черга є, але от в цю блакитну мечеть нікого не пускають.
Ну да, і сам факт, що ми вже навіть ці платки вділи і дивимося, там вроді багато людей, хтось заходить, а хтось не заходить.
Хтось проходить, а якраз не пускають. Да. Угу. Ми обійшли, зрозуміли, що в Айя Софії все те ж саме, якось, ну, незрозуміло. Чесно кажучи, в Айя Софію ми навіть не знайшли, де сам от вхід.
Вхід.
Ми обійшли по кругу, але не змогли розібратись, як нам взагалі туди потрапити. Але потім ми зрозуміли, що в п'ятницю в них взагалі оцей день молитви якийсь, і там...
Так, і там дуже обмежений час, коли можна зайти туристам.
Да.
А ми про це взагалі не знали, тому що коли ти там починаєш гуглити якісь там години роботи, в цілому написано там цілодобово і ще щось там в самому гуглі, а виявляється, треба прямо шукати, і для кожної мечеті вони можуть бути свої, тому заздалегідь краще подивіться, в який день краще відвідати всі ці визначні місця, в яких би ви хотіли побувати.
Палац Сулеймана ми також не потрапили, тому що там був платний вхід, ну, така нормальна там...
50 євро, а якщо десь там в іншому місці, то 25.
Да.
Але не дуже зрозуміло, що ти за ці гроші отримаєш, в яку чергу ставати, бо там не одна черга, і що там взагалі, ну, як розібратися.
Я думаю, ну, в нас був і так дуже насичений день, і тому ми якось вирішили пропустити цей палац. Виходить, що нам все одно ми не подивилися не всередині не Айя Софію, не голубий цей голубу мечеть.
Ну, буде повод вернутися.
І ще оцей мечеть Хюррем, і цей все ж таки замок, де жив Сулейман. Мабуть, якби ми їхали от другий раз, вже б знали, коли краще, куди там іти. І наступна наша точка це було, ми хотіли поплавати по Босфору.
І
І ми пішли саме на цю вже ближче до Босфору. І там, до речі, мечеть там вставиш.
я зараз тут на карті покажу, да, де ми були конкретно, щоб знайти ось це місце, де можна собі знайти, коротше, як поплисти по цьому Босфору. Там є різні варіанти, можна наняти приватно Якщо ви там компанією друзів, що це зручно, там невеличку цю лодочку, так, це буде дорожче, але ви можете самі там обирати, скільки часу ви будете плавати, який маршрут, тому що ми не хотіли плавати там 6 годин, бо є, наприклад, цей маршрут популярний, де плаваєш 6 годин.
Або турецька ніч, де ти типа в 8 чи в 7 сідаєш і пливеш, і опівночі ти повертаєшся.
Так. Ну нам ця ніч взагалі ні к чому.
Ми хотіли просто поплавати, нам вистачило б там якось скільки там годинки, дві, от було б нормально.
Годину 15, да.
Ми плавали якраз десь 1,5 години, нам дуже сподобалось. От покататись по Босфору – це те, що, мабуть, точно треба зробити в Стамбулі.
Так, якщо ви там самостійно подорожуєте, можете примкнути до одних із цих великих лайнерів. Якщо у вас там є компанія друзів, ви можете дозволити собі це фінансово.
Якщо взагалі бюджетно, там є паром, просто на паромі тебе туди і назад. Ну, тобто ти можеш переплисти по Босфору, погуляти там на іншій стороні і повернутися так само назад. Це не якась прогулянка, що тобі показують все прям місце, але ти поплавав, поплавав, ну чому ні?
Ну так, ну ми так не Але перед тим, як плавати, ми ще зайшли перекусити. Ми хотіли знайти оці бутерброди з скумбрією, про які всі говорять.
Да, я ще не розібралась, чому треба з'їсти цей бутерброд, дивлячись на Босфор, чому його так всі рекомендують. І, до речі, там навіть на вулицях, бачила, їх роблять дуже багато, не просто в кафе.
Да, да.
Але ми знайшли, ми з'їли, ми ще пообідали нормально.
Так, замовили таку прикольну, там є таке блюдо, де просто курка, рис, картопля фрі і салат. Це так можна замовити і накормити всю сім'ю, дитину картошка з м'ясом там.
Так, ні, дуже прикольно.
От, і там ще як комплімент нам принесли пахлаву і чай турецький, що дуже приємно.
Дуже приємно.
І так вони, такий цікавий момент, що коли вони бачать дитину, особливо це Юліну Вероніку, вона: о, принцеса, о, там ще, як її тільки в коментарях не восхваляли, їй було дуже приємно.
Да, жвачки дарили, це вже взагалі там вона прям танула.
Да-да-да. Так, і після цього ми вже якраз відправились на прогулянку. І отут ви бачите, як ми прогуляємося.
Прогулялись.
А хто на лодці, а хто на яхті?
Ну що, хто на корабліки?
Ну, як ви можете зрозуміти, ми на кораблі. Ми рибаки почти.
Ти покажеш потім, який цей корабль з цього.
Отпливаємо.
Це не просто маленька яхточка, яку ми думали зняти. Тут величезний корабль тільки для нас.
Так. Не питайте, скільки це стоїть, це якось неприлічно дорого в порівнянні з тим, як скільки стоїть базовий набор, де всі на одній. Але, ну, блін, ну ми раз
А, ну ми щасливі, Вероніка, ти щаслива?
в житті з Турції.
<laughs> Покажи, яка ти щаслива.
Тільки не випади, будь ласка.
Да, дує вітер, поэтому ми будемо розвертатися лицями туди. Дивіться, як тут красиво. Ми зараз вам все покажемо. Так що, як гарно. Ще навіть розпогодилось, бо зранку було не дуже по погоді, а зараз прям, прям краса.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Так як ми трохи були засмучені, що не потрапили в Блакитну мечеть Айя Софію, ми вирішили хоча б зайти в цю мечеть, яка була прямо біля Босфору. Вставиш там її.
Так, я вставлю, як вона називається.
Угу.
Ми там з Юлією навіть сфотографувалися, бо що ми зря хустки купляли.
Ну, дуже красиво. Справді, їх мечеті, вони дуже красиві і...
Да, ти там розбуваєшся, ну все так цікаво, так якась своєрідна культура.
Угу. Да, це цікаво.
І таку можна поставити галочку, що ми це все зробили.
В мечеті були.
І потім ми вирішили прогулятися, коли ми ще тільки заїжджали в Стамбул, ми бачили там біля набережної такий величезний парк з кучою дитячих майданчиків. І так як у нас таких прям глобальних планів вже на такий підвечір не було, ми вирішили відправитись туди.
Мабуть, треба сказати, що нас таксист, який нас віз, він нас прям відмовляв від того, щоб туди їхати. Він такий: може, вам не треба?
Навіщо вам туди?
Може, ви порекомендувати якесь кафе? Чого ви туди їдете? Там, ну, типу, нічого нема. Ми такі: ні, нам дуже треба. Ми туди приїхали, ну, це свіжий парк, він побудований, я так розумію, буквально в минулому році. Виглядає дуже гарно, нові майданчики, сучасно, так, але там немає нічого, ніяких фудкортів і немає.
Гарно, сучасно, так. Тільки майданчики і лавочки, але ну гарно, все одно гарно.
І ну, газончики, там люди сідають, відпочивають самі собі, але там, я ж кажу, немає фудкорту і немає туалетів, <laughs> тобто туди не на дуже довгий термін можете приїхати.
Угу. Нічого, да. Ми класно погуляли, насправді, ну, типу, як для дитини, та й взагалі, якщо ви там приїхали парою, не знаю, просто прогулятися, ну, гарно під цим, по берегу моря.
Так, там багато гарних локацій.
Красиво.
Я ось навіть Юлю красиво пофоткала.
Да.
Ми наплавались, ми приїхали на якийсь тут цікавий дитячий майданчик.
Це дуже прикольна набережна, і вона прям дуже довга, куча майданчиків, люди сидять, відпочивають дуже гарно, прикольно і так спокійно, і якось прям мені дуже по-європейськи, да, тут прикольно.
По-європейську.
Ця набережна мені дуже подобається. Шкода, що тільки нічого не продають, ні оцієї кукурузи, ні каштанів, не було.
Да, бо Юля вже пообіцяла Вероніки кукурузу, а тут нічого нема.
Да, але взагалі прикольно, але заїхали ми прям дуже далеко на таксі, тому повертатися будемо додому ми дуже довго і, можливо, знову прийдеться визивати таксі.
Ну, ми хочемо тут ще сходити, якщо в нас вийде туди дойти, нам таксист порадив якийсь ніби торговий центр, де є якісь заклади, якісь, ну, щось цікаве.
Чи торговий центр, де якісь ресторани.
Так.
Як тобі на корабліки?
Та кораблики дуже гарний, мечеть дуже гарна.
Мечеть гарна і кораблік це просто взагалі прям, ну, плюс одна мрія.
Да.
Хочу скрізь плавати на корабліки.
Але, ну, холодно, <laughs> звісно.
Але холодно, правда.
Здуває, знаєте.
Але в іншу сторону було прям норм.
Да, ну вітер такий, да, тому беріть вітровочку якусь. Юля, тепер ти слідуща.
Морські котики. Ось море, ось котики.
Але ми трохи не врахували те, наскільки далеко ми заїхали і як ми будемо повертатися назад.
І ще якраз десь на 7 годину, приблизно десь в такий час ми були, там випали якісь страшенні пробки, і ми просто не могли викликати таксі. Таксі не рухалось, ніякі этот. Там була автобусна зупинка, але ми щось тоді навіть і не подумали, щоб доїхати на автобусі. Ми проходили, намагались викликати таксі. Проходили, намагались викликати таксі. Ми зрозуміли, що вже нічого нам не світить, і вирішили йти десь там в дальні вулички і натрапили в якісь прям квартали, де живуть місцеві. Спочатку ми пройшли через якийсь квартал, де живуть дуже багаті люди.
А потім дуже різко закінчився і почався квартал, де живуть місцеві. Це от саме оця різниця. Ти дивишся і ти не розумієш, як це все разом поєднується.
Так, буквально там різниця в 5 хвилин, і ти з якогось там лухарі, де всі ходять якісь дуже прям багаті люди, ну прям по ним видно, і такі дорогущі машини стоять, якісь дорогущі заклади.
Угу. Да.
Це був прям по факту такий бутікова вулиця в центрі якогось преміального ЖК. І ти виходиш, там якісь такі три куста, два забора, хоп, якась школа, там мами чекають на своїх дітей, хоп, і сразу такі, ну, не трущоби, але прям такі дома звичайних людей.
Дітки бігають, босі, граються якимись пластиковими бутилками в футбол.
Да, вони грались в мусор.
Ну, якось воно так. Типу, оця різниця трохи.
Так, контраст, так. Що, дівчатки, куди нас занесло?
Таксі.
Подстава от Убера. Грустна Юля, нещасна Вероніка. Інтересні міста, якісь трущоби. Ні, не трущоби, спальні райони просто. Просто нам трошки лячно. Надіюсь, ми визвемо таксі чи хоча б кудись дійдемо. І ми вже десь там намагалися знову викликати таксі, і все-таки воно нас вивезло, і слава Богу, що не було нам там так довго йти.
Да. І ми потрапили в ресторан, Маріна його прикріпить, я дивилась, в нього дуже гарний рейтинг.
Можна сказати, ми ним себе побалували за цей шлях.
Да, ми побували там дуже класно. От дійсно ресторан такий прям дуже приємний. Нам принесли в вигляді компліменту оці Лаваш такий надутий, піта чи що він.
Такий надутий. І якісь і оливки дуже смачні були.
Дуже.
Взагалі атмосфера така приємна, воно ніби як такий зелений дворик всередині.
В саду, наче от вони так і називаються Garden щось там, Old Garden.
Да-да-да, якась там, якийсь рік. І, ну, звичайно, там ціни не бюджетні, але там один раз відвідати можна, все було дуже смачне. Ви зараз можете бачити, що ми там собі замовили. Було дуже смачне вино, прям неочікувано.
Дуже смачне вино.
Юля. Ми доїхали, дошли, замучені, нещасні, але вино дуже смачне. Я не знаю, я, наверное, постараюсь знайти бутилку, щоб ви побачили.
Не можна пити, правильно?
Дуже красиво. Можеш пити. Просто це нагорода за наш довгий путь.
Страждання.
Да-да. І потім ми відправились додому. Таке включення невдобне. Но вже дивіться, як є, бо не факт, що ми щось запишемо. Коротше, 21:42.
Вже дуже темно, ми дуже втомилися.
Ми йдемо додому. Ой. <laughs>
Ми дуже смачно повечеряли.
Був дуже крутецький ресторан, звичайно, не бюджетний, але ну прям шикарнючі атмосфери.
Тут нема бюджету.
І, ну да, як виявилось, тут нема бюджетного.
Та подивитися.
Але Вероніка, скоро дійдемо. Але і атмосфера гарна, і їжа гарна, і вино гарне. Ну, нам все дуже сподобалось. І завтра наш останній такий повноцінний день.
Багато планів.
Тому так.
Ми не попали в мечеті, ті, які хотіли. Спробуємо завтра.
Я вже, звісно, не буду в шикарному платі, як султанша, але, ну, яка різниця.
Хоч би кудись завтра попасти.
Хоч би потрапити, так. Ще є плани з'їздити в торговий центр, в якому є магазин Гаррі Поттера. Ну, це так, це чисто для мене. От, і...
І нас зараз задавлять, якщо що.
Ой, пожалуйста, не задавлюйте нас. Да. Тому ми вже йдемо назад. Ситі, щасливі, втомлені, нещасні, але нещасні і щасливі в одному реченні.
І маємо надію трошечки виспатись.
Стамбул не перестає нас дивувати. Я тут трошки підзняла вечірніх вулиць.
Тут дуже гарно, але насправді, якщо ви жінка, то трошки вам тут буде лячно. Якщо ви вирішили з подругою якоюсь приїхати в Стамбул чисто на уікенд, не їдьте, <laughs> трошки страшно, коли ви жінка, бо тут дуже багато якихось таких...
Ну чого, якщо не вдвох, якщо типу вас там четверо, п'ятеро, то нормально.
Ні, ну конечно, якщо у вас орава якась.
Да.
Ні, але просто таке, ну, відчуття, що ти в чужому місті, якось все-таки тісні вулички, багато різних людей.
То ще від вас будуть відбиватися. Просто інший менталітет.
Так, то воно трошки так, трошки дискомфортно, але ну, ми не бачили ніякого ні криміналу, ніяких наркоманів.
Тому трошки по-іншому.
Трошки алкаші були там десь в парку, лежали тихенько. Але так,
Загалом сьогодні весело провели день.
да. Тому залишайтесь з нами, зустрінемось уже завтра. Да, Юля? На добраніч.